Та засудження наших євро. Беркут в той час спав. Там зараз концентрується Беркут.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять.
Частіше люди з простудними якимись захворюваннями, тобто ГРВІ, біль, ну, біль в горлі, зубний біль, головний
І в нас є ще один вірш.
Слава Україні!
біль. Таких важких травм є дуже рідко.
Мене звати я навчаюсь інституті банку.
Зокрема, зранку у нас епілептичний приступ одного.
Ліків вистачає, люди допомагають, приносять медикаменти.
Історія твоя
Є список необхідних медикаментів на Київ, які ми збираємо і будемо сьогодні ввечері відправляти на Київ. Вже є сфасовані коробки.
Діти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Така частка йде, кожного дня ми скидуємося на, це, на Майдан Львівський. У нас навіть є бейджики.
Богдан Хмельницький.
Я думаю, що треба все рівно сподіватися, що ми переможемо і ми підемо, тому що ми йдемо не один день і не тільки той тиждень, який є, а йдемо давним-давно, і ми віримо, що все рівно ми доб'ємося того, чого ми хочемо.
Буде імпічмент президента, розпустять парламент, буде новий лідер, люди будуть тішитися, всі на піднесеному настрої, всі в хорошому гуморі. І я думаю, все буде добре.
Важко сказати, все залежить від того, що зробить президент наступним. Якщо його таки відправлять, якщо за імпічментом його нарешті відправлять у відставку, наприклад, то відповідно ну, обереться, обереться новий уряд. Але я вірю в те, що в країні все буде добре.
Повинні виграти, повинні скинути ту владу.
Ну, якщо народ і далі так буде продовжувати, то я думаю, все буде гаразд.
Мені здається, що доля Євромайдану, люди ж тут зібралися для певної мети, і тому, ну, мені здається, що українці – це така нація, які вони, ну, вони доки не, до, ну, не доб'ються свого, вони будуть боротися.
Я, звичайно, перемога. Я так думаю. Я впевнений в тому, що перемога. Ми в Європі, ми самі Європа.
Я думаю, що навіть ми більше потрібні Європі, чим вона нам, чесно кажучи.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.